Вітаємо вас! Чим живе Черкащина та Україна? Дивіться далі у нашій інформаційній програмі «Час новин». Волонтерський штаб «Разом», що розташований у місті Умань, продовжує допомагати бійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Завдяки вже налагодженим діям, спільними зусиллями волонтерів і небайдужих людей на схід України було відправлено багато необхідних речей, такі як буржуйки, сушені овочі, теплий одяг та інше. Всього не перерахуєш. Детальніше дивіться у сюжеті.
Допомога волонтерів дуже відчутна для бійців, які на сході України захищають нашу державу. Зокрема, з настанням холодів почали відправляти на передову ще більше теплих речей, а також буржуйки, продукти харчування, медикаменти та інше. Активісти почали сушити борщові продукти, аби відправити смачну передачу в гарячі точки України. До цієї справи долучилися деякі жителі міста Умань та Уманського району. Волонтери щиро дякують їм.
Дуже велике спасибі прихожанам церкви на Новій Умані. Там організувалася ціла група жінок, які нарізають, шинкують овочі, передають їх в аграрний університет, там їх сушать. Теж їм велике спасибі за те, що дали сушати. Тепер ще ми придумали такі пакетики з сухофруктами. Люди несуть з села яблука сушені. Підприємці з центрального ринку закупили тут курага, інжир, ізюм, чорнослив і наготували такі 100 пакетиків.
Що я хочу подякувати всім мешканцям міста Умані, Уманського району, які допомогли нам, щоб ця поїздка відбулася. Хочемо подякувати, здається, храм Свято-Успенський храм за пиріжки, які нам напекли. Церква, Українська церква батюшка Олександр, який нам також допомагає коштами і продуктами щоразу в поїздку. Ну, хочемо, я ж кажу, подякувати всім, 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 просто перераховувати всіх не запам'ятовуєш, але всім людям за пиріжки, за квашену капусту, за тих людей, котрі нам сушили борщі.
Відправили і буржуйки, які вкрай необхідні бійцям на сході.
Ну, буржуйки зробили на навчальному центрі самооборони «Майдан». Наші активісти зробили з таких балонів використаних, зробили, різали, робили буржуйки. Зараз наші волонтерські Оля, яка везе груз, передали чотири штуки. Лишніх не брали. У нас є ще є, і іншим разом, як будуть замовлення, ще будемо давати. І надалі будемо робити.
Хлопці на передовій обов'язково відчують атмосферу домашнього затишку і дружньої підтримки, бо збиралися в дорогу з хорошим настроєм. Завантажуючи автомобіль речами, жартували і сміялись. Також варто відзначити два відра вареників з картоплею і пиріжки, які для бійців приготували небайдужі господині.
І одежа, і медикаменти, і пиріжків напекли люди, і взуття, все-все туди везуть, і закрутка, все-все туди везуть. Що воно навіть в машину все не входить, не знаю, куди вони оце візьмуть. Дуже багато. Все хочеться солдатам завести, а машина трохи маловата.
Волонтерський штаб «Разом» завжди відгукувався на прохання солдатів у допомозі по забезпеченню їх продуктами харчування, речами першої необхідності та особистої гігієни.
Оля з ними перезвонюється, вони дзвонять, що треба, купляють, і що там ще там одежа, їжа, все таке вони дзвонять, кажуть, і оце ми готуємо і загружаємо машину.
Солдат захищає тебе, а ти готовий захистити його?
У мережі інтернет з'явилося відео, на якому російський військовий з позивним «Череп» розповідає, як він потрапив до бойовиків і чому зважився на цей вчинок. Його звуть Андрій, воює на боці сепаратистів. Прибув з міста Череповець Вологодської області Росії. Детальніше дивіться далі.
Зачем тебе это все?
Ну, чтобы освободить Донбасс от Нацгвардии. Я не удивлюсь, что тоже ко мне вот так вот в дом ворвутся и будут учить меня, как правильно жить.
А ты откуда об этом всем знаешь? Из телевизора?
Да, смотрел я видео всякое. Ну, вдохновило заявление Стрелкова. Как-то затронуло очень сильно, что ребятам нужна помощь. Да. Когда сюда поехал, другу только одному сказал, что я поеду. Это град пошел.
Еще не пожалел, что приехал?
Да нет пока. Приехал я полтора месяца назад уже в областной военкомат. Написал заявление.
В областной в России?
Нет, здесь, в Луганск, областной военкомат.
Ну ты же понимаешь, что если бы здесь ребята не воевали, ну и вы не приезжали, то войны бы не было никакой.
Ну да. Но они бы просто захватили бы Донбасс и как бы, им просто, я могу...
Цікаво, що, за його словами, в Україні живе вся його рідня, яку він кілька років тому відвідував. Майже всі рідні живуть по бабусі в Україні. Вона живе в Чернігівській області, повідомив він. Останній раз був у них у 2011 році. В процесі всього інтерв'ю за кадром лунає бомбування. За словами військового, стріляють міномети і гради. Потрібно перечекати, говорить він. Тут головне не геройствувати.
У серпні невідомий розфарбував у жовто-блакитний колір зірку на московській висотці. Ним виявився український руфер «Мустанг». Хлопець знову дивує. Цього разу він вирішив офіційно перейменуватися. Тепер до нього потрібно звертатися на ім'я «Слава Україні».
Руфінг – це екстремальний вид відпочинку, прихильники якого підкорюють вершини дахів. Саме так відпочиває українець Мустанг. Хлопець вирішив змінити своє ім'я і зробив це офіційно. Тепер у паспорті у нього написано «Слава Україні». По батькові він залишив незмінним. Нагадаємо, невідомі у ніч із 19 на 20 серпня перефарбували зірку на Сталінській висотці у Москві на Котельній набережній в синьо-жовті кольори і вивісили на шпилі будівлі український прапор. Пізніше Мустанг заявив, що це справа його рук. Зараз хлопець заочно арештований в Росії та оголошений у міждержавний розшук.
Новий трек під назвою «Аеропорт» присвятив українським захисникам Донецького аеропорту композитор Олександр Злотик. Відеоряд на трек складається зі знімків із самими військовими, які здебільшого робив американський фотограф Сергій Лойко. Також у кліпі зображено порівняння колись блискучого аеропорту і сучасної руїни, яка від нього залишилась.
Злотик наголошує, що Донецький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва – це життя, яке хочуть вбити, а не просто стратегічний плацдарм. Уперше свою присвячену бійцям-кіборгам пісню автор виконав уживу під час свого творчого вечора.
И киборги в бронежилетах опять ведут жестокий бой, и птица, словно тень Джульетты, парит над взлетной полосой. Нет меры, чтобы боль измерить, но надо выстоять и жить.
Цей випуск програми підійшов до кінця. З вами була я, ведуча Людмила Коренюк. До зустрічі вже завтра. Нехай вам щастить. А зараз декілька слів про прогноз погоди на сьогодні.
27 листопада відзначається День апостола Пилипа. Погода цього дня багато в чому визначала майбутній врожай. Іній на Пилипа до врожаю вівса, дощ – пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негожого травня, іній на деревах – до морозу, туман – на відлиги. А якщо вночі був іній, вдень сніг не випаде. Прислухалися й до пернатих сусідів. На Пилипа, якщо ворона каркне, до відлиги.
Як повідомляє Синоптик UA, протягом усього дня в Умані буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дрібний сніг. Температура коливатиметься від мінус 4 до мінус 3 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 753 міліметри. Вологість повітря 58%.